Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії політолог, політик, народний депутат попереднього скликання, керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Я сьогодні вранці бачив ваш пост по мережі Facebook ще до того, коли ви зі мною ним поділилися, скажу відверто, потрапляють на очі ваші дописи, і ви пишете, що війна в Гренландії скасовується. От, пане Вадиме, а вона що, дійсно планувалася в вашому розумінні?
Ні, безумовно, вона навіть не планувалася. Я весь час говорив, що ніякої війни не буде. Ми, між іншим, минулого разу з вами якраз про це говорили.
Стовідсотково.
Ніякої війни навіть не планувалося. Єдине, про що ми могли говорити, це про те, що в якій формі буде відбуватися домовленість між Гренландією та Сполученими, між Данією, точніше, і Сполученими Штатами Америки, або ширше між Євросоюзом і Сполученими Штатами Америки. Зараз ми можемо говорити про те, що поки що на цей момент все йде за лайт-варіантом, коли Гренландія, точніше Данія та Гренландія домовляються із Сполученими Штатами Америки про те, що Штати будуть отримувати <clears throat> певні невеликі території на території Гренландії. Це за аналогією із ситуацією Велика Британія-Кіпр. Там на Кіпрі Британія взяла як свою суверенну територію близько трьох територій Кіпра, трьох відсотків території Кіпра. Не знаю, скільки це буде в Гренландії, але не думаю, що це буде якісь значно більші проценти. І там вони побудували свої воєнні бази. Тут ми будемо мати те ж саме, але я думаю, що тут буде ще певне продовження, і думаю, що буде якась значно ширша і ще підписана угода між Данією та Сполученими Штатами Америки про е, умовні природні копалини, тобто про те, як США там буде мати якісь там преференції, щось інше. Ну, немає значення, як це буде в словах оформлено, але е, ситуація пішла по лайт-варіанту, і з моєї точки зору, е, вчорашній виступ Трампа, е, крім всього іншого, був зроблений вже після того, як ці домовленості були досягнуті. Тобто, по суті, Трамп, виступаючи в Давосі і говорячи все те, що він наговорив, він уже знав наперед про те, що подібна угода буде підписана. Він знав, що подібні речі його абсолютно влаштують, але йому потрібно було це шоу для того, щоб показати, що я домігся іще однієї великої перемоги. І, знаєте, як в радянських фільмах після збитого літака радянські льотчики, та й не тільки радянські, малювали зірочки. От він на своєму фюзеляжі намалює іще одну зірочку, дев'яту війну, яку він нібито виграв, а не розпочав або ще що-небудь інше. От, власне кажучи, отак на це треба зараз дивитися, якщо ми говоримо конкретно про ситуацію США, Данія на сьогоднішній момент. Але, на жаль, ящик Пандори відкритий. І все те, що наговорив вчора прем'єр-міністр Канади, ну, що, в принципі, не було новиною для багатьох із нас, але нарешті це хтось сказав на настільки високому рівні, нікуди не дівається. Питання цінностей нікуди не ділося. Питання відсутності цінностей, точніше.
І питання того, що світ <clears throat> переходить в трошки інший формат, ніж це було там умовно ще навіть рік тому при президентстві Байдена, ну нікуди цього не, нічого з цього нікуди не поділося. І говорити про те, що хух, можна видихнути, далі поживемо точно так же, як ми жили останні там шістдесят-сімдесят років, ні, це абсолютно неправда, і треба готуватись до зовсім іншого формату, як мінімум, на найближчі десятиліття.
Довкола Гренландії, ну, як на мене, треба зараз дуже багато пояснювати того, що відбувається, тому що я вбачаю, європейці вибудували абсолютно безграмотну тактику у спілкуванні з Трампом, фактично піднявши градус напруги настільки високо, що ми всі тут були занепокоєні, що ось все вибухне, навіть в Україні, незважаючи на те, звісно, що і Європа дуже сильно була стурбована, а заяви були від політиків розрізнені, не було жодної ознаки того, що єдність думки превалює. Спекуляції довкола анексії, вони просто лунали з усіх усюд, так само і в Україні, військова операція і так далі, але це все не сталося. Я особисто, так само, як пане Вадиме, і ви, я не вірив ні на секунду в те, що там Трамп розпочне якусь військову операцію. Що сьогодні мають винести європейці для себе, чи вони винесли, і яке це має відображення на ситуації в Україні? Тому що зараз ми повернемося, перейдемо точніше вже до конкретного візиту Зеленського до Давосу, який відбувається вже нині. Вчора його ще не було, а сьогодні він вже полетів. Але от європейці, вони хоч трішки щось зрозуміли, як треба працювати з Трампом? Чи це все-таки от ситуативне якесь там залагодження ситуації і все?
Дивіться, питання, з моєї точки зору, не в Трампові. Питання в тому, що європейці повинні зрозуміти е, зовсім іншу річ, яку вони не хочуть зрозуміти. Точніше, вони її зрозуміли, але не хочуть усвідомити, не хочуть прийняти. І ця річ називається кінець соціальної держави. Тобто <clears throat> потрібно чітко сказати самим собі про те, що епоха створення соціальних держав на території Європи і не тільки, тому що це стосується і Канади, це стосується і Японії, це стосується, ну, взагалі західного світу, тобто колективного заходу в широкому значенні цього слова, закінчилася. Тобто питання полягає в тому, що як ти будеш адаптуватися до світу, в якому наступив кінець соціальної держави. Оце, з моєї точки зору, ключова річ, яку європейці вже розуміють, ну, як мінімум частину європейців розуміють. На цьому частина політиків починає спекулювати про те, що а давайте ми повернемо все назад і у нас все буде добре, і завдяки тому вони виграють ці вибори. Ну, умовно кажучи, там класичний приклад – це Орбан, Фіцо, <clears throat> ряд популістів, та популісти в усіх країнах світу. Але це вже незворотній процес. Просто повернути його назад буде неможливо. Тобто всі сподіваються на якесь чудо по типу того, що там замість Трампа прийде Байден Ікс, який скаже, так само як Байден сказав, що America can back. Can back.
Американці поверта... Америка повертається. Америка вже не повернеться. Тобто ця синусоїда вже хитнулася в іншу сторону і, на жаль, нічого подібного не буде. І тому от ми повинні, не ми, та ми також, але тому що ми частина все одно цього процесу будемо. Але Європа повинна усвідомити, що потрібно міняти правила гри, тому що соціальна держава завершилася. Зараз буде зовсім інший етап е- історії, який не передбачає того, що зразу всі повернуться в середньовіччя, і у нас зараз буде е- там е- <laughs> тисячі якісь там, двісті якийсь там рік, і умовні хрестоносці захоплюють умовний Константинополь тисяча двісті четвертий рік. Але е, ми повертаємося в, ми, ми переходимо в дещо інший етап розвитку, як мінімум, колективного Заходу і цього суспільства, яке трималося на певних, з однієї сторони, цінностях, але ми всі прекрасно розуміємо, що цінності, за цінності хтось має платити. І е, оця соціальна держава, вона трималася, ці цінності трималися на соціальній державі. Звідси можна було багато витрачати грошей на <clears throat> культуру, на не, не обов'язково на Л Г Б Т, про те, як говориться, але на культуру, на освіту, на е, психоаналіз, на багато-багато інших речей. Очевидно, все ж таки починає світ трансформуватися і зовсім по-іншому буде існувати світ в найближчі там п'ятдесят-шістдесят років. Це одна частина. Відносно того, чи е, європейці винесли уроки із Гренландії, дуже тяжко сказати, тому що поки що ми бачимо достатньо, скажімо так, одноходові комбінації зі сторони частини європейських лідерів. Менші країни взагалі мовчать, ну, точніше, вони говорять на рівні своїх, скажімо так, ЗМІ, вони не виступають на рівні загальнодержав... загальнонаціональному, загальноєвропейському. Але якщо ми говоримо про Німеччину і Францію, перш за все, як двох лідерів Європейського Союзу, ми бачимо два прямо протилежних, дві прямо протилежні позиції. Всі багато говорили про виступ прем'єр-міністра Канади, і він справді сказав загально зрозумілі і правильні речі, але відомі всім нам. Просто він сказав все на найвищому рівні, я повторюся. Але що сказав Макрон? Макрон сказав, що ну, якщо С Ш А поводить себе так, то ми, напевне, повинні думати більше про співпрацю з Китаєм. І, між іншим, прем'єр-міністр Канади сказав те ж саме, тільки він сказав це значно ширше і значно глибше. Натомість прем'єр-міністр, канцлер Німеччини Мерц категорично не погоджується з цими ділами. І Німеччина розуміє, що для неї повернення до Китаю означатиме величезні збитки для німецької економіки. І це є величезною, я б сказав, екзистенційною проблемою для Європейського Союзу, тому що Вони, вони, я маю на увазі лідери Європейського Союзу, вони дивляться зараз настільки і не говорять настільки про укріплення Європи, скільки про пошук опертя, на яке вони зможуть опертися в цьому світі, який починає хитатися, наче болото. І от одні говорять про Китай, другі говорять про Сполучені Штати Америки, але той самий Мерц, який ще місяць тому говорив про кінець Пакс Америка, про Пакс Американа, про смерть світу американського, на сьогоднішній момент не готовий до того, щоб так чи інакше зіграти в цю, ну, ва-банк, по суті, гру і сказати про те, що ми починаємо максимально укріплювати Європу. Європейці будуть повільно, але рухатись до укріплення Європи. Але, на жаль, вони будуть рухатись дуже повільно.
Тут, як на мене, основну роль в цій всій історії відіграє Дональд Трамп. Багато критики на адресу його лунає справедливої, тому що його риторика, ну, вона далека від ідеалу, від того, до чого ми звикли. Ми звикли, що все було послідовно, зрозуміло, однозначно, бажано. Трампа зовсім інша тактика, яка спрямована на часто залякування, заплутування карт. Йому це вдається. От бізнесові загалом принципи, які він використовував, як на мене, вони перекладаються ним на політику, це йому щось дає. От чи дійсно, я вважаю, що саме так, Трамп сьогодні став тригером цих процесів у Європі, які поволі-поволі запускаються, і справді вибір між Китаєм та США – це, ну, як на мене, знову ж таки скажу, дуже небезпечна гра для європейців. Тому що очевидно, що від Китаю чекати якихось таких, ну, дуже, а, чекати великої прихильності про принципи, про які ми говоримо, про, про демократів, не доводиться. Хоча Трамп не демонструє готовності там відстоювати їх. Але все ж таки, куди тут зараз Європа хитнеться, на ваш погляд? Що для нас зараз це є? Позитив чи негатив?
Ну, для нас це виклик, тому що на сьогоднішній момент, як би там не було, і хто б там що не говорив, але європейці знаходяться в певному світоглядному тупику, і вони знаходяться в певній історії, коли вони до кінця не розуміють, куди їм рухатись, як їм рухатись і що їм робити. Виходячи з цієї точки зору, ми будемо мати достатньо багато дрібних розколів в Європейському Союзі в найближчі роки, навіть не місяці. Для нас вкрай важливо, в принципі, зберегтися в цьому безпековому периметрі Європейського Союзу, тому що, ну, ми говорили з вами, я повторю, думаю, вже, вже не нову ідею про те, що наш головний козир в усій цій історії – це Збройні Сили України. Тобто без нас європейці взагалі будуть неймовірно переляканими. Тобто, <clears throat> розуміючи, що з однієї сторони є достатньо синусоїдна політика Трампа, з іншої сторони є абсолютно зрозуміла агресивна риторика Володимира Путіна, їм потрібно Збройні сили, а найближчі п'ять років вони самі їх не побудують. Тому, очевидно, все ж таки, Ніякого розвалу з Євросоюзу не буде. Буде достатньо багато дрібних тріщин, які кожен раз будуть заповнюватись новими ідеями, які будуть ці тріщини розширювати. І це буде величезний виклик для Європи, тому що е- <clears throat> умовно, е- умовно Угорщина, умовно Словаччина чи умовно будь-яка інша країна, умовний Кіпр, можуть, в принципі, робити достатньо серйозні проблеми на рівному місці тоді, коли потрібно буде вирішувати достатньо швидкі і оперативні речі. Але при цьому, ну, європейці приречені будуть на те, щоб рухатися в сторону посилення безпосередньо Європейського Союзу. Як мінімум, ряд країн буде грати в цю історію, вони почали вже в це грати. Ну, перш за все, ми говоримо про скандинавські країни, ну, про країни Балтії, в ширшому значенні цього слова, і е, Польща, і Німеччина. Тобто, як мінімум, ці країни почали грати в цю історію. Е, чи вдасться це, чи ні, поки що відповісти на це питання неймовірно складно. Е, тому що проти цього будуть виступати відразу три країни. Будуть виступати США, Китай і Російська Федерація. Тобто всі троє будуть боротися за максимальне поглиблення розколів всередині Європейського Союзу. А при цьому е, говорити про те, що цінності, на яких тримався Європейський Союз, почали тріщати, це не, не говорити, тобто про це, це не помічати очевидно. На жаль, маємо достатньо серйозні виклики саме в цьому конкретному питанні.
На тлі таких непростих зараз процесів у Європі Зеленський все ж таки вирішив полетіти до Давосу. Історія з відмовою фактично бути присутнім на форумі, ну вона, як на мене, виглядає доволі дивно. Тому що ми скільки завгодно можемо говорити про непоступливість Росії і так далі, тому подібне, але не участь нас безпосередньо у цьому зібранні на рівні президентів, ну, це рішення було не зовсім правильним. Сьогодні ми виявилися перед, ну, дуже непростим вибором і продемонстрували свою вимушену прихильність до Трампа, тому що він сказав: я зустрічаюся з Зеленським, де Зеленський, чому його тут немає? Зеленський мусив летіти. Це означає, що все ж таки Трамп, він готовий далі дотискувати Україну, Росію до завершення війни. Чи це дійсно, як говорить Віткофф та Кушнер за підсумками вчорашньої зустрічі з Умеровим, свідчить про те, що угода, наприклад, про процвітання, там, про гарантії безпеки, вона фактично майже готова. І чи дійсно зараз заява Путіна, яка пролунала вчора ввечері, про те, що вони навіть готові використати російські заморожені активи для відновлення територій, є фактором наближення до якоїсь угоди? Чи це, як ви писали, нове коло переговорів, нічого не буде? Тому що дуже багато цікавих моментів з'явилось, пане Вадиме.
Дивіться, я дуже хотів би помилятися, але це, з моєї точки зору, буде нове коло, тому що Путін не готовий зараз до якогось реального фінішного ривка. Путін буде зараз вигадувати нові історії, чому не можна завершити цю війну і буде розказувати про те, що у всьому винна Україна, бо Україна не хоче, щоб десять мільйонів умовних українців проголосували на території Російської Федерації. Я не знаю, що він скаже, я просто говорю те, що він до цього моменту озвучив. Це може бути будь-що, от реально будь-що. Дивіться, на столі залишаються всі ті ж карти, які були дванадцять місяців тому під час першої зустрічі в Овальному кабінеті, ну одинадцять місяців точніше тому. Точно так само, як вони були в Анкоріджі, точно так само, як вони були і після Анкоріджа. На столі лежить питання території, на столі лежить питання е, зняття санкцій з Російської Федерації, і е, на столі лежить повернення Росії до великої геополітики. <clears throat> Плюс Російська Федерація останнім часом вже чітко проартикулювала, що вона, це, це питання лежало на столі, але воно лежало під сукном, зараз вони виклали його на сукно. Це питання зміни української влади. Тобто Лавров минулого тижня зробив просто вперше настільки відкрито, настільки чітко він заявив про те, що е, потрібно змінювати українську владу. Е, оце чотири питання, які лежали, лежать і е, вони в тому чи іншому форматі будуть лежати е, на столі. Власне кажучи, те, про що говорилося останні там кілька місяців, про двадцять вісім спочатку пунктів Віткофа, Дмитрієва, потім про двадцять пунктів, е, ну тепер уже Кушнера, Віткофа і Умєрова, називаємо це так. Вони, в принципі, залишаються незмінними і вони будуть лишатися незмінними найближчим часом. Путін на сьогоднішній момент не готовий ні до яких радикальних змін, і він буде вигадувати будь-які речі для того, щоб потягнути час. Чи готовий зараз Трамп сказати про те, що я стукаю кулаком і я там передаю томагавки Україні? Ні, він не готовий до цього. Інших важелів впливу на Російську Федерацію на сьогоднішній момент у Трампа, з моєї точки зору, немає. Тому я думаю, що станом на зараз ми перейдемо в ще одне коло переговорів. Очевидно, все ж таки нам продемонструють, що ми підпишемо якусь угоду з, по типу п'ятої статті НАТО, ну щось подібне ми, очевидно, все ж таки підпишемо. Це буде величезний прорив, це справді буде величезний плюс для нас. Але, я повторюся, ключові питання території і санкцій, вони залишаться на столі. Без вирішення цих питань я не вірю в будь-яке завершення війни в більш-менш зрозумілій перспективі і за нинішньої конфігурації. Крім всього іншого, ми повинні також розуміти, що на сьогоднішній день в тому чи в чи іншому вигляді продовження цієї війни, воно вигідне Сполученим Штатам Америки. Тому що зараз уже чітко зрозуміло про те, що стратегія Сполучених Штатів Америки, а стратегія їхня полягає перш за все в протистоянні з Китаєм, і ми повинні через цю призму дивитися на все, що робить або не робить Сполучені Штати Америки, попри всю, скажімо так, малопрогнозованість Трампа, вона зводиться до <clears throat> того, що потрібно вийти на переговори із Китаєм З посиленими позиціями. Я нагадаю всім, що рік тому, в минулому році, точніше, Сполучені Штати Америки і Китай підписали пакт про ненапад на один рік, а Китай підняв ставки тим, що сказав, що якщо ви будете на нас тиснути, ми не будемо вам продавати рідкісноземельні метали, і на цьому ваша історія з штучним інтелектом і технологічним лідерством де-факто завершиться. Що, чим відповідає зараз Трамп? Трамп говорить про те, що я готовий взяти цей виклик, але для того, щоб натиснути на Китай, я маю лише один важіль впливу. Він називається ціни на нафту. І все те, що зараз пробує робити ціни на нафту і вплив взагалі на весь світовий ринок нафти, будемо так ширше говорити.
Мгм.
І все те, що зараз робить Трамп, він робить саме в цьому напрямку. Є ще кілька інших пунктів, там збільшення долара як світової валютної, головної валютної одиниці, це в принципі спроба впливати на певні логістичні маршрути по всьому світу, але тим не менше ми бачимо, що попри всі заяви, попри всі речі, в мінімум форматі раз на чотири-п'ять днів Сполучені Штати Америки продовжують затримати, затримувати якісь судна тіньового флоту. Переважно це судна, які так чи інакше пов'язані із Російською Федерацією. Це дуже важливо. Тому максимальне продовження війни є максимальним, ну не максимальне, продовження війни є продовженням послабленням Російської Федерації, особливо на фоні того, що справді ми бачимо достатньо тривожні для росіян показники бюджету грудень-січень дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого. Це ще не катастрофа, безумовно, це ще дуже далеко до е, дефолтів, криз і так далі, і так далі. Але це достатньо неприємні дзвіночки, які реально починають там бити по Російській Федерації. Тому, підсумовуючи все те, що я зараз сказав, наш великий виклик полягає в тому, що попередній тип, попередня парадигма переговорів, яка зводилась до, ну, як на мене, до чотирьох речей.
Мгм.
Тобто території, Росія про санкції, зняття санкцій мається на увазі, США про профіти, ну, про заробітки, і Європа про цінності, <clears throat> він зайшов в глухий кут. Тобто, в принципі, в цьому форматі, ну, пробачте, тяни толкай, ми можемо прожити ще достатньо довго і не мати якихось серйозних проривів по одній простій причині, тому що, і ще раз кажу, США не будуть надавати нам томагавки, щоб ми били по Російській Федерації. Очевидно, нам треба думати про певне переформатування парадигми переговорів.
Мгм.
І, ну, я для себе е, вважаю, що нам потрібно зараз змінити нашу стратегію на стратегію не про території і навіть не про санкції для Російської Федерації, а про те, чому Трампу невигідно продовжувати цю війну. Якщо ми зможемо провести цю кампанію і зробити її ефективною, ми зможемо прискорити закінчення цієї війни. Якщо ми не зможемо цього провести цю кампанію, ми будемо дуже залежними від тих флуктуацій, які відбуваються в Білому домі.
Ну, пане Вадиме, але я не бачу, наприклад, того, що Трампу вигідно продовження війни, тому що продовження війни – це здешевлення ресурсів, які подалі купляють китайці у Росії. Це просто для Китаю це супервигідно. Якщо, наприклад, війна продовжується, Китай буде збагачуватися. І я не вірю в те, що буде якихось п'ятсот відсотків мит вторинних на китайські товари в США. Тому що це просто покладе світову економіку. Ми вже стільки, ну, багато говорили про це тут з економістами на каналі, і всі сходяться до думки про те, що ніхто ніколи такого рішення ухвалювати не буде. Заяви Скотта Бессента – це від лукавого. А от підвищення цін на нафту сьогодні дуже вигідно в першу чергу американцям, тому що їх видобувні компанії і так далі, це, ну, це гроші великі для Трампа.
Американцям?
Тому тут так, контроль за ринком так, але що стосується цін, ну тут зовсім не збігаються інтереси США і е, е, Китаю саме на питанні російсько-української війни. Наголошую, для Китаю вигідно продовження, для американців вигідно завершення.
Ні, для американців вигідно продовження в тому плані, щоб максимально змусити росіян, ну, як вони вважають, піти на поступки американцям і стати залежними від Сполучених Штатів Америки в е, торгівлі е, нафтою. Тобто, в принципі, і отриманням певних технологій від е, з колективного Заходу. У Російської Федерації насправді є всього-навсього три варіанти розвитку подій. Перший – нічого не змінювати і технологічно деградувати, і потім все одно дійти до наступних двох варіантів. А наступні два варіанти – це такі. Або ти падаєш в політичну залежність від Китайської Народної Республіки, тому що ти технологічно від них залежний, або ти пробуєш диверсифікуватися <clears throat> між Китаєм і Сполученими Штатами Америки з більшим поверненням до Заходу і стаєш, в принципі, більш-менш самостійним гравцем, який так чи інакше орієнтований на Захід і на Сполучені Штати Америки.
Ну так.
Тому, з моєї точки зору, Сполучені Штати Америки зараз пробують грати в безглузду гру, яка не буде мати під собою ніякого реального завершення під назвою «Спроба змусити Російську Федерацію повернутися до Заходу і стати залежним від Заходу.
Мгм. Мгм.
Тому що, ну, реально, в принципі, з точки зору логіки, більш кращого варіанту для росіян просто не існує, тому що для них це просто вихід із ситуації. Але в силу психіатричних проблем Володимира Путіна він не хоче просто на це йти, тому що, ну, він хворий третім полюсом світу, чого не буде апріорі.
Мгм.
Але, тим не менше, Росія, Сполучені Штати Америки, на жаль, грають в цю гру. Вони в неї награються до певного моменту. Вони зрозуміють, що їх водять за ніс, що вони програють. Але, от, на жаль, от ми маємо зараз ситуацію, коли от вони вірять, що це можливо. І справді, якби вони зараз зіграли в гру США дорівнює Венесуела, дорівнює Іран, дорівнює хоча б частково Російська Федерація, в принципі, це була б, звичайно, глобальна перемога Сполучених Штатів Америки на найближчі років п'ятнадцять-двадцять. Тим більше зверніть увагу на те, що Трамп, крім всього іншого, пробує повернути історію назад, і його вчорашній виступ, там, в принципі, всі звернули увагу на Гренландію, Гренландія була вторинна, тому що, я повторюся, про Гренландію він знав уже наперед, що там буде. Ключова частина його виступу – це те, що нікому не потрібна зелена енергетика, давайте повертатися до старої моделі, нафта і так далі, і так далі, і так далі. Тому що США розуміє, що вони програють зелену енергетику Китаю, в принципі, вже на кілька років. Тому е, тут достатньо логічно з точки зору Сполучених Штатів Америки те, що вони роблять. Інше питання, що вони, з моєї точки зору, не враховують взагалі е, позицію Володимира Путіна і те, що Росія не, не піде на логічні аргументи. От, от це насправді є е, великою проблемою. Але США зараз грають в гру, при якій вони вважають, що об'єднавшись з Росією, е- <clears throat> максимально ослабивши Європу і маючи можливість доїти Європу самостійно, вони зможуть стати <clears throat> гегемоном, який, по суті, поверне, ну, майже однополярний світ. Ну, майже, тому що це вже неможливо повернутися до однополярного світу. Знову ж таки, ця модель, з моєї точки зору, є е- малореалістичною. Ну, я її вважаю взагалі нереалістичною, але, скажімо так, малореалістичною. Але ще деякий час, як я це розумію, Сполучені Штати Америки будуть продовжувати грати в цю гру теж в силу е- психологічних особливостей лідера Білого дому. Тобто ми, на жаль, маємо тут достатньо багато е- питань не стільки до, не стільки до логіки, скільки до е- речей, які виходять за межі раціонального.
До медичних діагнозів хочеться сказати, пане Вадиме, не...
Ну, я сказав би за межі раціонального. Тут я буду толерантнішим.
Ну, так. Я з вами погоджуся, але українці так часто називають, звісно, те, що робить сьогодні Дональд Трамп, виходить за рамки логіки часто, але говорив, говорю, там є своя стратегія, не просто тактика, є стратегія, яка є продовженням політики діпстейту, навіть ще до приходу Трампа в Білий кабінет. Американці постійно, послідовно таку політику провадять. Єдине, що е, республіканці в цьому плані завжди були більш активними. Ну, Трамп тут просто перевершив усіх республіканців, навіть нинішні не всі розділяють опозиції. Європа справді сидить і спить, дивиться на цю всю історію, зараз потрішки прокидається, є це, друзі, різноголосі, але все це відбувається на тлі саме переговорів із Росією.
І тут справді, як пан Вадим говорить, тут треба вибудувати правильно свою тактику от в цьому плані для того, щоб війна закінчилась, тому що ресурсно Україна не зможе воювати вічно, це треба усвідомлювати. Наскільки нам вдасться це зробити, друзі, я думаю, сьогодні ми дізнаємося дещо за підсумками зустрічі Зеленського і Трампа. Це дуже показово сьогодні, ну, відбулося. А за цим усім слідкуємо разом зі моїми колегами на каналі. Буду також готувати вам окремі випуски, тому не забудьте підписуватися, коментуйте коментарі пана Вадима. Вони заслуговують на те, щоб висловити ваші думки. Повірте, вони дуже цікаві, і пан Вадим і я пильно за ними слідкуємо. Це без жартів, абсолютно відверто і серйозно, тому, повірте, ваша активність дуже цінна. Дякую вам, пане Вадиме.
Дякую.
Дякую, друзі, усім, що, хто був сьогодні з нами. Підписка, коментар, подобайка, обов'язково побачимось.